Перший вихід, перший бій, я думаю, пам'ятає дуже чітко кожен боєць. Здійснювали штурмові дії в напрямку населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. По наших двох позиціях прилетіло в загальній кількості близько 180 снарядів.
Живий!
Поранення я отримав в кінці жовтня 23-го року. По прибуттю вже в лікувальний заклад я зрозумів, що ногу мені однозначно ампутують. Я чисто випадково дізнався, що в складі Національної поліції планується формування бойового штурмового батальйону. На той час ще батальйону під назвою «Лють». Я відразу вирішив для себе добровольцем приєднатися до цього батальйону. І вже в березні 2023 року я розпочав свою службу в складі полку «Сафарі» бригади «Лють». Навчання проводили нам бійці, які вже мали бойовий досвід. Нове було практично все, тому що підготовка в поліції кардинально відрізняється від підготовки бійця військового. Після навчання в бригаді нас у 2023 році, в липні місяці, відправили на південь Бахмута для участі в проведенні контрнаступальних дій. Якраз це був наш профіль. Здійснювали штурмові дії в напрямку населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Під час бойових дій застосовувалось практично весь арсенал, який в них був. Застосовувались і важкі кулемети «Утьос», застосовували гради, міномети різних калібрів. Працював танк неодноразово, пускали нурси з гелікоптерів. Ну, було все. Поранення я отримав в кінці жовтня 23-го року. Тоді ми з побратимами вже виходили з бойових позицій. Перебували ми на позиціях 2 доби, відбили два ворожі штурми. Приблизно на півдорозі в один момент побачив спалах біля лівої ноги і поштовх в сторону. Я відразу впав, Зрозумів відразу, що сталося, що я наступив на протипіхотну міну. Зразу в голові спрацював закладений раніше алгоритм. Дістав з-під сумка турнікет, розклав, накинув на ногу. Мої побратими підійшли до мене, допомогли затягнути, нормально накласти турнікет, зняли взуття, забінтували ногу. Я оперся на їх плечі і десь близько 800 метрів до кілометра я ще скакав на одній нозі, опираючись на них. Я приблизно для себе розумів час, скільки в мене на нозі вже турнікет. По прибуттю вже в лікувальний заклад я зрозумів, що ногу мені однозначно ампутують. Після ампутації мене відразу перевезли в лікарню в Дніпро. В подальшому мене евакуаційним поїздом перевезли до Тернополя в обласну лікарню, де мені провели декілька операцій. Протезування проходило десь близько 2 місяців. На етапі реабілітації до мене зателефонував мій колишній керівник з поліції, сказав: «Руслан, хватить вже лежати, давай до нас повертайся на роботу». Ідея ветеранського простору в складі Національної поліції виникла зовсім недавно. Після спілкування з начальником головного управління ми обговорили питання проблем ветеранів, дійшли до висновку, що потрібно впроваджувати таку роботу. Створення ветеранського простору для мене означає те, що в нас є можливість допомагати ветеранам. Допомагати ветеранам збираємося не тільки тим, що працюють в системі Нацполіції чи системі МВС. До нас можуть звернутися і ветерани Збройних сил, і яким також потрібна допомога, підтримка. Зараз ми пробуємо соціалізувати хлопців, дівчат, ветеранів через спорт, через культурно-масові заходи. Стараємося залучати їх до різного роду активностей. Залишається тільки від самих ветеранів це бажання. Бажання брати участь, бажання активізовуватись і вертатись назад в суспільство. Ми зараз активно шукаємо хлопців, дівчат, ветеранів з пораненнями, щоб вони до нас долучались. Зараз в планах створити команду з хлопців з ампутацією односторонньою нижніх кінцівок. Плануємо створити футбольну команду з так званого ампфутболу. Організувати команду з волейболу сидячи. Є тренера, які готові працювати, потрібні бажаючі. Ветерани, які повернулися з війни, їх не зламати. Їх не змогла зламати війна, їх не змогло зламати важке поранення. Суспільство не повинно забувати про ветеранів, про ту роботу, яку вони зробили, про ті жертви, на які вони пішли. Ці люди є дійсно незламні духом. Наше завдання тільки підтримати таких людей.